Прийшла така тема для тих, хто в паузі. Чи буде у вас відновлення ваших відносин? Мабуть, для когось це важливо. Давайте подивимося, що зараз у ваших відносинах. У ваших відносинах зараз якийсь внутрішній конфлікт, саме у відносинах. Це може бути якийсь справді конфлікт, це може бути якась недовіра, можуть бути сцени ревності, ревнощів з чийогось боку, або ж може бути якась недовіра до партнера. Або ж з вашого боку, або ж з боку партнера. Ось пташки щось приносять, <laughs> на вухо шепчуть. Взагалі досить такий, ну, такий кризовий період у відносинах. Загадуйте терміни, ми подивимося, чи буде відновлення ваших відносин у цей період. Так, буде. І це буде повернення, як би сказати, це буде як повернення у минуле. Можливо, ви настільки налагодите свої взаємини, що це буде як раніше, тобто дуже гармонічні відносини.